Їх називають інженерами душ та творцями майбутнього країни, адже вони дарують найголовніше – знання. Цієї неділі кожен педагог країни буде відзначати своє професійне свято. Але квіти від учнів та слова вдячності від батьків педагоги традиційно отримують у п'ятницю. Чи то перша вчителька першокласників, чи то викладач у вищому навчальному закладі. Кожен із них – творець майбутнього країни, адже саме з їхніх починань формується національна свідомість громадян.
В першу чергу можна побажати здоров'я, наснаги, щоб вони завжди були такі красиві, як є. І головне, щоб в них було терпіння навчати нас надалі і робити стільки роботи, скільки вони роблять для нас.
Хочется поблагодарить учи- первую учительницу мою, это Алла Петрівна, вот, э, которая меня многому научила, я ей многим обязан. Вот. Потом хотелось еще поблагодарить э, Ольгу Михайловну, моя учительница семнадцатого лицея. Вот, э, я ей тоже очень сильно благодарен, многим обязан, всему, меня, всему, что меня учила, это она.
З нагоди Дня вчителя кожна школа, кожен навчальний заклад області набув святкового настрою. Для педагога цей день означає щось своє. Для когось це просто професія, а для когось це покликання усього життя. Галина Никифорова працює вчителем біології вже шість років. Жінка каже, продовжує династію своєї сім'ї.
Мої батьки були вчителі, і я вирішила, у нас сімейна династія, бабуся також була вчителем. Ця професія мені подобається, бо я дуже люблю працювати з дітьми.
А от Майя Бондар День педагога святкує вже в п'ятнадцяте. Стати вчителем вирішила ще у дитинстві. Любов до цієї професії привила перша вчителька.
Дуже нам сподобалася перша вчителька Людмила Петрівна. Ну і так хотілося працювати, так як вона. Так мрія здійснилася через роки. Працюю вчителем.
Найголовніше в навчанні дітей, наголошують педагоги, це зацікавити молодь чимось новим, ними незвіданим. Але у вік інформаційних технологій робити цю справу нелегко.
Кожні роки чи в кожен період вони по-своєму навчаються. Ну, хто хоче навчатися, хто не хоче. Зараз просто діти, звичайно, стали більш інформаційно насиченими. І, звичайно, вчителю зараз набагато важче працювати з ними, тому що треба давати більше інформації, зацікавлювати їх. А в кожен рік, кожен період вчителю треба бути готовим до учня.
Свято святом, але після його закінчення настають робочі будні. Педагоги знову повертаються до своїх шкільних проблем, які держава не думає зменшувати. В кожного закладу, окрім звичного недофінансування, кожного року виникають все нові проблеми. Комп'ютеризація шкільних класів – ще одна головна біль педагогів. Вони кажуть, діти зараз ідуть в ногу з часом, а вчити дітей того, що вони вже знають, та на електронних машинах, які випущені ще в двохтисячних, з кожним роком стає все важче.
В українській освіті Напевне, не вистачає реальної оцінки ситуації, яка зараз є. Це і матеріальне забезпечення, це і, звичайно, і, можливо, і кадрова ситуація певною мірою. Ну і ясне діло, що тут, е, я так вважаю, що освіта не встигає за прогресом суспільства.
Скаржаться вчителі на погане технічне забезпечення. Коли на міські школи ще як-не-як надходять гроші, то на сільські таких можливостей мають менше.
Чого саме більше не вистачає? Насамперед, кваліфікованих працівників педагогічних, щоб вони були обізнані з новими освітніми технологіями. І також сільські школи мають мати хоча б елементарне забезпечення отими комп'ютерними технологіями.
У Волочиську привітання з Днем вчителя лунають із самого ранку. Учні п'ятої школи своїх педагогів називають другою родиною. Кажуть, ті завжди їх підтримують і допомагають. З нагоди професійного свята зичать їм.
Саме головне – це терпіння. Терпіння до дітей, бо діти бувають різні, щоб вони менше нервувалися, і щоб все в них було добре.
Директор п'ятої школи Віктор Лінник каже, колектив у них єдиний і згуртований. Працює наче злагоджений механізм заради дітей і їх майбутнього. Як наслідок – високі здобутки їх вихованців.
Задачі, які стоять, які ставить перед нами і Міністерство освіти, і районний відділ освіти, обласне управління, стараємося виконувати, маємо певні здобутки. Це і результати наших учнів на обласних, районних олімпіадах.
Вагому роль в житті п'ятої школи зіграла Марія Караїм. Вона відмінник народної освіти, викладала трудове навчання. Своїми учнями жінка пишається, каже, більшість із них досягла чималого успіху. В цьому бачить і власну заслугу.
Мої вміння, які я знала, я все передавала дітям. Діти вчилися з моїм предметом на відмінно.
Загалом учні Волочиського району і цьогоріч показали себе одним із кращих. В управлінні освіти їх досягненнями тішаться та констатують – усе завдяки педагогам.
У нас переможці обласних олімпіад, конкурсів Малої академії наук України. А це свідчить про те, що у нас працюють висококваліфіковані, Богом обдаровані вчителі, педагоги.
Подякувати педагогам за досвід та знання, за їх нелегку працю до міського будинку культури прийшли батьки, учні та колишні випускники. Серед них народний депутат України Сергій Лабазюк. Від його благодійного фонду «Ми поруч» вчителям вручили цінні подарунки та відзнаки.
Сьогодні хочу на цій сцені подякувати і низько вклонитися ветеранам освітянської праці, тим, хто дійсно зробив багато-багато доброго. Ми сьогодні використовуємо все те, що було зроблено вами, старшим поколінням, тому ми повинні бути вдячні.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» системно підтримує чи не кожен навчальний заклад Хмельницького та Волочиського районів, а також обласного центру. Така підтримка виражається в поліпшенні матеріального технічного становища у школах.
Немає такої школи в Хмельницькому районі, де б ми не співпрацювали, не долучались до спільно з директорами шкіл, вчителями до вирішення якихось проблем, звернень, організаційних питань.
Хочу вас привітати з цим великим святом, з Днем працівника освіти. Насамперед вам міцного здоров'я, щастя вам, добробуту.
Привітав педагогів краю народний депутат України Сергій Лабазюк. Політик наголосив, попри те, що в навчальних закладах не вистачає комп'ютерів, книг та нелегке матеріально-технічне забезпечення, але наші педагоги вкладають у дітей найголовніше – свою душу. Правильний підхід, любов до дітей, а головне – відданість педагогів до обраної професії і роблять молодь України освіченою.
А завтрашній день і майбутнє формуєте, як я вже говорив, ви, і ви його формуєте якісно, професійно. Адже сьогодні з тим рівнем освіти, яким виходять наші діти в доросле життя, а потім будують нашу державу, воно дійсно на належному рівні не завдяки тому, що десь там в високих кабінетах подбали за програму, чи за те, що подбали за забезпечення. На жаль, є єдине – ваша любов.
Народний обранець наголосив, що з приходом нових очільників Міністерства освіти навчальна програма змінюється чи не кожного року. Тому і виникає недостача підручників та ще чимало інших освітянських проблем. Зміни в законодавстві потрібні кардинальні щодо сталого і постійного розвитку галузі.
Ми, звичайно, маємо, хочемо отримати європейський рівень знань, тому що ми говоримо про конкурентне середовище. Для того потрібно матеріально-технічне забезпечення, яке, на превеликий жаль, бажає кращого, це так ввічливо кажучи. Тому ми маємо сьогодні подбати за першочергове фінансування, забезпечення матеріально-технічної бази нашої освіти, за рівень освіти. Ну і, напевно, говорити потрібно про те, що не може бути сьогодні освітянин, який отримує дві-три тисячі гривень зарплати, задоволений своєю мотивацією. Ми маємо подбати про забезпечення фінансове на форм-, на рівні заробітної платні. Це той мінімум, чого потрібно станом на сьогодні, для того, щоб ми розпочали наступне півріччя як, як, як мінімум нормально.
Приклад, як підтримувати освітню галузь, демонструє благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Лише з початку цього року на потреби освітньої галузі спрямовано більше двох мільйонів гривень. Таким чином реалізовувалася послідовна програма підтримки дітей та юнацтва. У фонді сприяли відкриттю нових дитячих садочків, додаткових груп у діючих. Для цього закуповувалися меблі, іграшки, навчально-виховний матеріал. Школи забезпечувалися комп'ютерними класами, оргтехнікою, спортивним інвентарем, мультимедійним обладнанням. Цього року кожен навчальний заклад отримав кошти на ремонтні роботи. Традиційно малеча тішиться подарунком на перше вересня, День Святого Миколая. Встановлено більше трьох сотень дитячих майданчиків.